Дівчатка, дивовижно красиве букле, в складі якого 80% альпака і 20% ПА основа. Ці бабіночки в цих самих кольорах, вони єдині. Бачите, графітик ось так ручку кладу, краще показується. Вони в єдиному екземплярі, це вся вага. Вони дуже-дуже красиві. Дивіться, це ось так маю зробити. Це такий красивий темний графіт із яскравим таким вираженим красивим блакитним підтоном. Ось я так покажу, так краще за все ми зрозуміємо, як це букле виглядає. В бабіночці там складновато. Дивіться, яка краса. Воно дуже-дуже-дуже красиве, ніжне, надзвичайно. Це такий красивий сірий такий спокійний відтінок без блакитного підтону. І я зараз наближу, бачите, основа в нього так, не дуже, основа в нього чорного кольору у ниточки. Бачите, ось ця ПА основа, вона буде чорного кольору, але в бобінці, бачите, взагалі цього не видно. Ось так це виглядає. Якщо, ось, бачите, на одній ниточці добре видно, але букле настільки ніжне, настільки пухнасте і об'ємне, що цієї чорної основи, і зараз покажу зразочок, її там майже не видно. Бачите, ось тут видно, що букляшечку оповиває чорна ниточка. До речі, саме в цій серії в дуже багатьох кольорах, навіть ніжних ментолових, також основа чорна. Дивіться, який красивий колір, такий спокійний, сірий без блакитного підтону і ідеальний білий. Він не сяючий, це чистий білий красивий відтінок, тут нічого не треба брати в ручку, основа в нього, бачите, буде в тон, і це дивовижне ніжне букле. До цього букле ми підібрали ось такий красивий білий меринос. Це Гармоні від Лана Гата 1500 метрів. До цього сірого ось такий красивий сірий з блакитним підтоном, це Леонора, 1500 метрів на 100 грамів. І тут у нас вийшло таке красиве поєднання, ось цей сірий без блакитного підтону, мериносик з блакитним, і подивіться, таке красивенне поєднання, наче десь там, бачите, по-перше, зовсім не видно чорної основи, і зразочок вийшов такий красивий, ось це поєднання з блакитним підтоном і без, дуже вийшов гарний зразок. Він, подивіться, ніжний, пухнастий, красивенний, і чорної основи майже не видно. І такий дивовижний графіт, до нього також мериносик, але він складно передається на фоні всіх цих кольорів. Така дивовижна ніжна краса.